Вітання всім, хто долучився тільки но до нас і той, хто з самого початку нашої програми слідкує за нами. Вітайте в нашій студії Іванна Когутич, організатор, модератор літературного клубу «Читаємо разом». Доброго ранку.
Привіт, привіт, Іван.
Доброго ранку.
Отже, літературний клуб під керівництвом цієї дівчини активно працює і вже незабаром, це сьогодні, завтра, сьогодні,
Сьогодні.
Сьогодні вечір.
сьогодні збере знову любителів слова і взагалі тих, хто закоханий у літературу. Отже, розкажи, будь ласка, взагалі про а, цю подію, адже, можливо, хтось зовсім нічого про неї не знає. От не чув досі.
Сьогодні ми о сімнадцятій годині будемо знову збиратися таким творчим колективом. Це переважно будуть учасники літературного клубу «Читаємо разом», і ми будемо читати свої тексти, свої вірші. Вони будуть присвячені, як і минулого року, до Дня Святого Валентина, тобто темі кохання, власне, тій темі, на яку і про яку пишуть молоді люди. Це буде близько дванадцяти-тринадцяти студентів, трошки старших, ніж студентів, які будуть представляти свої нові тексти. Більшість із е, учасників будуть ті ж, котрі минулого року, зокрема, це Мирослав Гончарук-Хомин, Неля Остапів, Корнута, Юлія Медюх, Сашко Печерник та інші. Будуть в нас і новенькі, з ними ми познайомимося ввечері. Буде насправді дуже цікаво, тому що ми урізноманітнюємо акцію, будемо трохи такі, такою її робити інтерактивною, із запитаннями, із творчими якимось такими елементами. Наші віп-учасники Сергій Федак, Олександр Гаврош і Михайло Рожко будуть ставити творчі завдання. Минулого разу, наприклад, Олександр Гаврош, Гаврош подав два рядочки віршовані, і треба було додати
Продовж.
Бурімес своєрідний.
та, так, так, так. Найкраще зробив Сергій Федак, але подарунок отримали <laughs> дівчатка.
Так, так. Згадала, пригадала у пам'яті.
Так.
Щодо минулого року, ви зараз нагадуєте про це. Я, мені не поталанило, Іванка була, мені не пол-, не поталанило бути на цьому е, вечорі. Яка атмосфера там панувала, які у вас залишилися після цього відчуття, які у вас враження після, після смак, який у вас залишився після проведення цього вечора саме, особисто у вас?
І після смаку.
Зазвичай в нас в акції акція за круглим столом, відразу в неформальній атмосфері, за чашечкою чаю, із солодощами, і ми, оцей круглий стіл нас якось об'єднує, і завжди у нас творча дружня атмосфера. Минулого року було дуже класно, тому що було дуже багато молоді, і всі були відкриті, всім було цікаво перезнайомитися, показати себе, Кожен творчо представляє себе.
А скільки авторів було минулого року?
Минулого року було десять, цього року трохи більше.
І то зараз це вже йде в, в прогресі, воно, ну, зросте, це, це прекрасно, це показник вже є такий.
Так, так. Ми зростаємо, так. Так, дякую.
Е, У вас є на меті е, з року в рік збільшувати цю кількість, чи в цьому випадку ви притримуєтесь правила краще менше, але якісніше?
Краще е, менше, ні, <laughs> менше і якісніше, тому що час не резиновий, ми намагаємося в дві години вкластися, але якщо нас буде дуже багато, то ми не будемо вміщатися в те, те приміщення, в якому ми є.
Більше і якісніше, так?
А відповідно, коли більше приміщення, то атмосфера е, такої якоїсь інтимності і близькості втрачається.
А, На заході виступатимуть не тільки поети з віршами, але і представники малої прози. Хто це буде? І як взагалі ти вважаєш, от на твою, на вашу думку, чи можна про любов, а, от, у, це вже класика, так, писати римовано про любов, чи можна у прозі передати ті відчуття, ті емоції закоханої людини?
Так, так. Безумовно, що можна в прозі. Наприклад, вчора я читала е, повістину Франсуази Саган. Вона настільки прониклива і про кохання. Я налаштовувалася на, на сьогоднішній ритм. В нас буде Аня Фельцан виступати з малою прозою, дуже оригінальною. Вона й минулого року виступала, це наша одна з перших літклубівок. І, сподіваюсь, прочитає або принаймні представить свою творчість хорор. Не знаю, як вона вписи-, пишеться в тему кохання, але, напевно, шматочок ми дозволимо читати дуже жорстке. Це буде Василь Лавер, який нещодавно до нас приєднався, але ми хочемо побачити, як це.
От якраз ви це обговорюєте. Існує таке явище взагалі, як поезія в прозі, так вона називається? Це верлібр, так?
Так, так.
Чи, чи як? Чи це не різні? Це дві дві це...
Ні, це не верлібр, та, це прозові тексти із яскравими такими образами і...
Ага. А як це взагалі зрозуміти? Ну, поезія – це не обов'язково значить римований якийсь процес, це, це просто якісь образи, якісь асоціації, які у вас виникають під час того, коли ви слухаєте певну інформацію.
Так. Так, так, так.
Так? Чи як?
Ну, поезія в прозі – це більше до прози. Наприклад, яскраві представники з закарпатських – це Федір Потушняк.
Угу.
Там просто речення були настільки мелодійно побудовані, що це, власне, і є жанр поезії в прозі.
Тобто мелодика важлива в першу чергу, це як на в, в, в самому відчуття.
Мелодика і образи, так.
Не інформаційне наповнення, а як
Так, так.
Ми
воно звучить.
Поезія в прозі,
тут уже і
Дуже ц-, так, ні,
так.
теорію, теорію літератури зачепили так.
це, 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 це дуже цікаво. І то, так, тоді переходимо на літературу.
Вже можна.
Окей, яка вам поезія взагалі до, до вподоби е, особисто? Сучасна чи, чи класична поезія? Якого періоду, яких країн? Якщо можна.
Ну, я вже дипломований філолог, то можу казати,
Так,
Вітаємо, до речі, нещодавно
так, дякую, <laughs>
вітаємо. Так.
отримала наша гостя диплом.
дякую. Е, мені насправді подобається різна поезія, головне, щоб вона торкала душі. Я люблю як і Сергія Жадана, так і Ліну Костенко, і навіть Оксану Забужко. Е, мені подобається вся поезія, головне, щоб в ній був зміст і почуття. Головне – почуття.
Головне, не зміст, а почуття, в першу чергу.
Так, зміст в прозі, а почуття в поезії, безумовно.
<laughs> Ну, ну.
Ем, ти читатимеш якусь власну поезію, можливо, яку сама написала, або як, яку обрала, як було минулого року?
Е, ну, мене зазвичай питають, ти щось пишеш? Кожен раз, коли хтось при-, приїжджає. А я завжди зізнаюся, я читаю. А ще організовую такі акції. Е, думаю, сьогодні я не буду читати, тому що в нас сьогодні заплановані також виступи двох акторів. І, напевно, ми з них почнемо. Це буде, сподіваюсь, Михайло Фіщенко і Любомир Геляс.
Геля.
Е, це буде дуже гарно, артистично і, сподіваюся, такою ро-, родзинкою стане сьогоднішньою.
Нічого собі. В- Вони також читатимуть власні вірші, і який конкретно їхній вклад в сьогоднішній вечір, що, яку функцію вони виконуватимуть?
Ні. Е, Любомир Геляс, здається, буде читати свої вірші, а Михайло Фіщенко буде читати один уривок із п'єси, тобто вірші, які вмонтовані в п'єсу.
Тобто музичний супровід, театралізований такий супровід.
Так, так, так.
От, буде цікаво.
Програма розписана вже повністю, так? Тому що я читав, то, що можна, ви шукаєте молодих авторів, молодих поетів.
Е,
Я, в принципі, не старий, і поет, і в душі, і, і взагалі то міг би я прийти і щось продекламувати своє.
Чи можна
ну,
Так,
от сього, ще
власне,
так.
сьогодні так?
сьогодні, так? Ну, в нас е, кістяк програми, власне, складений, але ми до вчора ввечері його якось так е, складали, е, робили якісь відступи і тому подібне, але, власне, ми тому і клуб, що ми можемо змінювати, як захочемо і коли як захочемо.
Ну, безумовно, ценз якийсь є.
Тому у... так, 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 є.
А як ви відбирали?
Попередньо, попередньо ми читали тексти.
Чи, чи багато людей, молоді зголосилося? Ви оголошували про те, що зголошуйтеся, пишіть, ми радо відгукнемося, так? Чи багато взагалі зацікавлених персон, які хотіли перед публікою прочитати вірші такі інтимні, можливо, інтимні, інтимну лірику?
Ну, власне, цього разу всі практично люди, які подавалися, які пропонували нам свої тексти, ми їх відібрали, тому що переважно зголошуються люди, які вже спробували, та, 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 мають досвід, тому...
Мають досвід, так.
Але у, у, у,
Як,
Антоне, так?
так, <laughs> як виняток, як виняток можемо, можемо, та.
ні, як, як, якщо сподобається, в принципі. Я, я зараз не користуюся якимось службовим своїм положенням зараз, становищем.
<laughs> Становищем, так?
Перед, перед цим ви нагадували нам, говорили про ві ай пі учасників клубу.
Так.
Що потрібно зробити, щоб стати ві ай пі учасником літер...
Не просто учасником, так? А ти так швидко хочеш перестрибнути, спочатку просто учасник, так, а потім зараз.
літературного клубу? У мене... Ні, так я просто прощу...
Отаке, на перспективу, так?
прощупую на перспективу.
Віп-учасником, щоб стати віп-учасником, треба бути вже знаним письменником. Ним стають люди, які та, ми окремо запрошуємо і спілкуємося з ними про їх творчість, і, люб-, і робимо цих письменників ближчими.
Угу. Нагороди якісь мають в них бути.
Не обов'язково нагороди.
Не обов'язково?
Головне, щоб були книги, і людина позиціонувала себе як письменник.
Щоб комусь сподобалося то, що пише.
Так.
Угу.
Будуть і призи, власне, от, з рук.
Е, призи?
А якщо людина визнана і не позиціонує себе як письменник, як робити в, цій, в цьому випадку?
В цьому випадку приходите на творчі вечори.
О, <laughs> відповідь почула.
Просто. <laughs> Ну.
Або як глядач.
А, і, е, скажи, будь так.
Призи, з призами в нас трохи сутужно, але, власне, оце зібрання один раз на місяць – це, власне, є свято для нас. Спонсорів шукаємо, чесно зізнаюся. І стільки не призи в цьому випадку, коли ти представляєш свою творчість, і не стільки, щоб тебе вибрали як найкращого на цьому вечорі. На цьому вечорі треба просто побороти свій, свій страх і показати свою творчість як найкраще, я думаю.
А, от ми говоримо сьогодні про захід, який найближчим часом відбудеться. Це е, сьогоднішні, сьогоднішня подія, вечір поетичних зізнань. Це перший захід, е, це другий, так?
Ні, це другий захід.
А перший в цьому році?
В цьо-, в цьому році це перший захід, та, але четвертий вже в цьому сезоні.
Цьому... Це перший, так?
Ми трохи цього року, фактично цього сезону з вересня, ми змінили трішечки формат. Спочатку це були просто представлення людини і спілкування з, одни, з однією творчою людиною, письменником, поетом. Пізніше ми вже змінили акції і зробили це розмовами про дитячу літературу до Дня Святого Миколая. Ми зробили розмову про сучасні словацькі переклади із Мартіном Беняковським, який вже ініціював і посприяв, здається, трьом перекладам, четвертий готується, власне, сучасної, тієї прози, яку українці не знають, тому що це були перші переклади на українську мову постмодерних творів словацьких авторів.
Тобто, власне, ця тема цікава не тільки закарпатцям, але й гостям, можливо, які залучили.
Так, так. Вона досить вузька, специфічна, збирає мало публіки, але вона насправді важлива.
Вона має своїх поціновувачів. А які далі можна очікувати івент-заходи?
Так.
Власне, можливо, наші глядачі вже собі розпланують прийдешні там, місяць або на два, коли завітати.
Ми традиційно робимо так одну акцію на місяць. В лютому в нас буде вечір поетичних зізнань два. В березні ми чекаємо дуже важливу гостю. Це буде Оксана Забужко, яка буде е, таким особливим учасником березневих котів, і вона буде мати і в університеті, і в обласній бібліотеці акції двадцять четвертого і двадцять п'ятого березня. Вона вперше в Ужгороді, і це дуже відповідально її зустріти.
Це нас, насправді це подія така серйозна, важлива, що такого рівня письменниця приїздить до нас, це дуже круто.
Важливо. Тому ви
Так.
Так.
готуєтеся вже з лютого, так?
Ми готуємося та посилено з початку року. В квітні ми до Дня сміху хочемо запросити Павла Чучку до нас в гості, а далі плануємо.
Чудово. Ну, плани є, звичайно.
У мене ще запитання стосовно літератури, все щодо літератури. От зараз, на вашу думку, чи популярна е, любовна лірика? Чи залишилося зараз в наш прагматичний, серйозний, такий меркантильний час, чи залишилися чи у нас справжні романтики?
Цього.
Ну, без справжніх романтиків нікуди.
Одна перед нами, мені здається.
Звичайно, <laughs> та. Звичайно, залишилися, і інтерес до любовної, власне, просто до лірики великий. В мене на поличці є одна поличка виключно із лірикою, і коли мені хочеться, я її просто виймаю і читаю, розгортаю на будь-якій сторінці і насолоджуюся.
А от я дещо переформатую питання Антона і запитаю, а чи хоче, чи охоче відгукується молодь розповідати про свою, про свою любов, про своє кохання і про, про свої почуття перед загалом, перед публікою?
Напевно, про свої не дуже, тому що треба переступити якийсь рубіж. По-перше, треба зізнатися людині в кохання, а по-друге, це треба зробити на людях, це складно. А у випадку із творчими людьми я теж боялася. Ми зробили анонс за два чи за три тижні до акції, і спочатку ніхто, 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 ніхто. А буквально в останні три-чотири дні навал в мене був повідомлень у Фейсбуці і ВКонтакті. Насправді до останнього чекали, думали. Я сподіваюся, це пов'язано із тим, що студенти тільки сьогодні починають навчання і їх не було в Ужгороді, а можливо, все-таки внутрішньо переборювали та
Вагалися, мабуть,
Багато.
себе.
до, до якогось моменту.
От таке питання. Завтра вже День Святого Валентина. От тобі у віршах, коханню, коханню у віршах зізнавалися колись? Так писали, можливо, в школі або в студентські роки?
На жаль, мені ще у віршах у коханні не зізнавалася, але я думала, все попереду.
Попереду.
Та, та.
<laughs> Ми дуже дякуємо за ранковий візит. Бажаємо дебютантам успіху, і не лише дебютантам, а й всіх, хто читатиме в цей вечір.
Дякую.
Дякуємо за організацію такого потрібного вечора.
Ви робите дуже важливу справу для
<laughs>
Дякую.
міста і дуже розвиваєте те, що треба розвивати потрібно.
Запрошую вас і запрошую всіх глядачів сьогодні в обласну бібліотеку о сімнадцятій годині. Ми вас чекаємо.
Це була Іванна Когутич, організатор, модератор клубу «Читаємо разом». І сьогодні вечір поетичних зізнань збере всіх поціновувачів мистецтва і всіх, хто закоханий або хто очікує на прихід любові. Ми з вами не прощаємось, скажемо вам, глядачі, що ми повернемось до вас після музичної перерви.
До зустрічі.